Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Дачна тематика, 10 грудня, я знаходжусь на дачі і хочу вам показати, як себе чудово почуває рукула. Рукула у мене на цій ділянці, можна сказати, вже росте постійно, тому що декілька років тому я її тут посіяла, а потім вона сама вже насівається. З якоюсь я вже борюсь, і та, що більш старі кущі вириваю влітку, а от бачите, взимку, яка вона насичено зелена, смачна. Мені, до речі, подобається рукула, вона на любителя, в неї такий специфічний запах є, але я поважаю цей запах і я її люблю вживати, в салати додати, а отак в зимню пору, просто так можу декілька гілочок отаких, не гілочок, а листів таких з'їсти. Або як бутерброд робиш, на ковбасу покласти. Ну, в общем, хто як придумає. Чудовий смак вона має, на мій погляд. І вона ж корисна. Тому рекомендую всім. Посійте на невеличкій ділянці у себе рукулу. Сама вона по собі насівається, великого догляду не потребує. І це ж, дивіться, грудень місяць, 10 число. У вас от така чудова зелень в огороді. Вона не накрита, вона сама по собі тут росте, дозріває, періодично приїжджаємо, я рву невеличку, охапочку додому і через час знову приїду. Але зараз хочу вам ще сказати, попереду ж морози, що я буду робити в морозні дні. Я спробую, як воно буде. Цього року я це експериментую перший раз. Зараз я вам поділюся своєю видумкою, що буду робити. В гаражі у чоловіка з'явилась зайва шина. Отак вона. Я її поклала на кущ рукули. Тут у мене ще там посаджена, це, по-моєму, пастернак. Ну, в общем, приправки всякі. І от, може, навіть сьогодні вкрию її товстим таким целофаном. Края під низ сюди позагибаю. Ну, подивимось, що з цього буде. Ну, звичайно, 20-градусний мороз це не витримає, а такий приморозок або мінус 5, я думаю, що це перенесе. Рослинка перенесе, і буду я смакувати до самої весни своїми вітамінами з огорода. Зараз вам покажу ще, як у мене достигає, вірніше, не достигає, росте кропик. Кріп в росі. Бачите, як гарно це виглядає. Але його теж можна так нащипати, нарвати.
Самосійний. Я його не сіяла, але погода дозволяє у грудні місяці, тому наступного року можна посіяти, а там зійде, не зійде, не так багато ми щось тіряємо, скажімо так. Але додому я сьогодні поїду з кропиком. От такі наробки я вам показала свої, друзі. Що я вам бажаю? Здоров'я, їжте вітаміни, піклуйтесь про своє здоров'я. І до нових зустрічей на каналі Світ моїх захоплень.